Привіт, друзі! З вами знову я, Дмитро, чоловік Ель Ануко. Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже е, корисні прилади, які допомагають зрозуміти, коли вашим рослинам вже потрібно пити воду, а коли ще ні. Але перед тим, як перейти до цих приладів, я хотів би показати вам мій домашній садочок, який зростає за допомогою гідропоніки. Ми посадили, започаткували цей садочок рівно три тижні тому назад. Давайте подивимось, як він зараз виглядає. Як бачите, настав час зірвати листочки салату, бо вони заважають рости вже іншим, іншим салатам. Одразу після цього відео я обов'язково це зроблю. Звісно, краще вирощувати однотипні сорти, але ми вирішили перевірити, як себе поводять різні культури, чи вони зійдуть. І ось тепер ми це разом можемо спостерігати. Ну що ж, повертаємось до наших корисних пристроїв. Перший приклад – простий вимірювач вологості ґрунту. Він дуже простий. Саме головне, він працює навіть без батарейок. Я до кінця не знаю як, але напевно як термометр чи ось теж визна... прилади, що визначають вологість повітря ззовні. Його потрібно вставити в землю, і ми подивимось, якщо стрілочка буде в червоній смузі, це означає, що потрібно поливати. Якщо вона буде в зеленій або синій, це означає, що можна не поливати. Зараз ми подивимось на це ближче. Після того, як використали, потрібно його протерти просто серветочкою, щоб він був сухим. Другий прилад – це сучасний багатофункціональний сенсор. Ось він так виглядає. Він може вимірювати не лише вологість ґрунту, але й також температуру, рівень освітлення. У мене є декілька таких сенсорів, бачите, цей підписаний під номером два. Я вставляю їх у землю, і вже вони в мене стоять там надовго. Потім я можу віддалено переглядати інформацію, і коли бачу, що яка, якась квітка потребує ось, або води, або іншої допомоги, я можу вже легко це побачити. Ось так виглядає цей екранчик, за допомогою якого я переключаю. Ось тут номер квітки, бачите, третя. Тут він показує температуру, що вона двадцять градусів Цельсія. Якість освітлення в даному випадку низьке освітлення, тому що в нас хоч і ранок, але погода трошки похмура. Якщо ми будемо лістати, то бачимо, що перша квітка теж є трохи рівень води. А ось у цій квітці, бачите, номер два, води немає. Зараз ми її польємо і побачимо, як це зміниться.
Як бачите, рівень вологості почав одразу підійматися. Чому це важливо? Тому що ці приклади допомагають уникнути або переливу води рослин, або недостатнього поливу. Також ось другий прилад допомагає зрозуміти температуру ґрунту. Сподіваюсь, ці поради будуть корисні для вас. Якщо ви користуєтесь чимось схожим або трошки іншим, діліться в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!